Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак, і наразі ми зараз поговоримо про книжки з Ганною Золотарьовою. Вона у нас менеджер навчання персоналу у «Vivat» і книжковий клуб «Vivat клуб Бук» представляє. Ну і власне, знаєш, привіт.
Привіт, вітаю.
<laughs> Я почну з того, що я все-таки прочитаю, не можу не прочитати шматочок з Майка Йогансена. Я йду по рейці і хитаюсь, чи дійду до віку, чи впаду. Ліс спинився, ліс, мов зелений заєць, задивився на мою ходу. Це до першої частини нашого етеру. Це цитата, власне, з Майка Йогансена, яка звучить в виставі Хартеда. От, ми всі там були, всі наснажені. Ну і, власне, сьогоднішня наша з тобою тема про те, що читається влітку. І от, знаєш, ну, ми ще на етапі обговорення трішки наші думки розділилися, а зараз вони ще доповнені в мене.
Це, направду, не думки, це була просто статистика і наше бачення. <laughs> Воно розділилось.
Так, воно розділилось. Ну, коротше, друзі, ми про що? В Харкові та й в Україні стоїть якась скажена спека, і нам стало цікаво, а що ж люди читають під час скаженої спеки, і накласти це на свій якийсь досвід читачок, ну, оскільки у обох досвід читання достатній, будемо так казати. От, і, власне, мій досвід читання. Спочатку поділюсь я, потім ділишся ти, потім ми скажемо, що насправді читають люди. Мені хочеться в спеку читати якісь нордичні детективи. Наприклад, Ю Несбьо дуже заходить. Це інтелектуальні, та, Сніговик, та, це інтелектуальні детективи, дія яких відбувається в якомусь прохолодному достатньо місці.
Сніговик.
От, потім не тільки нордичні детективи, якісь різноманітні та ж трилери англійські, це теж заходить, бо там завжди хороша погода, дощик іде, скелі якісь вологі, там ще щось таке, і неясно, чи то вбивство, чи просто хтось підскознувся. <laughs> Далі, що ще? Дуже добре заходять щоденники чиїсь, або це достатньо коротке читання, так, таке, ти можеш перерватися в будь-який момент, листи чиїсь читати, ну, власне, от тільки що ми говорили, там, да, філософія театру, там в ній є щоденники Курбаса.
Угу. Угу.
Можна долучитись. І чиїсь біографії. Бо це, ну, полегшене чтиво для мене. І
Ну, it depends, тому що біографії також бувають дуже різні.
Так. Так, бувають складні, бувають, але тим не менше. От, мабуть, ще додам, що мені би легко зайшли оповідання. Власне, тільки що прийшов до мене, прийшов томик. <laughs>
А в мене підписано.
В тебе вже підписаний, в мене ще не підписаний.
Бо я його побачила просто одразу.
Власне, ми говоримо про перегукування наших 20-х з 20-ми минулого століття, перегукування Сергія Жадана з Миколою Хвильовим. Арабески вийшли, і це збірка оповідань. Сам Сергій Вікторович говорить, що це його найкраща проза, на його думку. Я ще не читала, не можу нічого <laughs> сказати. Ну, читала, ясно, що якісь тексти він публікував. От, ну, тобто ще короткі якісь оповідання. Тобто більш-менш або коротка форма, або полегшена за допомогою або жанру, або погоди. Що у тебе?
У мене вже підписаний <laughs> примірник Арабески.
Так, ясно, хорошо, вона похвасталася два рази. <laughs>
Ні, я просто хотіла додати, що направду дуже багато читають. Ну, давай розділяти. По-перше, ні, давай про мій досвід, а потім про статистику.
Давай про твій досвід, а потім, да.
В мене з останнього, з того, що мені аж занадто сподобалось, це була «Довіра» Фернандо Діаса.
Довіра, це, ну, це теж, це Пулітцерівська премія, якщо я правильно зчитую.
Да. Це та книжка. Це Пулітцерівська премія, так, це правда, це Діас, і це неймовірне читання. Вона не дуже велика, вона написана... Це 4 точки зору на одні й ті самі події, на одну й ту саму родину. І це неймовірне читання, бо воно читається, воно поділено на 4 частини і читається короткою прозою.
Угу.
І це просто супер круто, бо ти читаєш, і кожного разу ти додаєш таке нашарування на саме одну і ту саму історію.
Угу, угу.
Я в захваті, це по-перше. По-друге, я ж читаю дуже багато по роботі. І тому те, що я люблю читати, воно трохи відрізняється від того, що я маю читати по роботі.
Так.
Але є ще й книжкові клуби, і я хочу заважити, що в Харкові більше, ніж в інших містах, де ми проводимо Vivat Book Club, читають класику, особливо двадцятників.
Угу.
Ми читали Домонтовича того місяця, зараз...
Ну, зараз якийсь бум.
Да, це правда.
Це відчувається. Це відчувається по кількості подкастів, які виходять.
Це відчувається, так.
Ну, той самий «Запах слова» з Євгеном Стасіневичем.
Угу.
І ясно, що ну, ти послухаєш цей подкаст, ти потім не можеш, тебе ручки трясуться, ти біжиш щось почитати.
Хвильового, наприклад, бо це самий просмотрений, набагато більше просмотрів саме на Хвильовому.
Так, так. Угу. Або, ну, наш проект теж, так, з літературним музеєм іменем міста, який весь під егідою взагалі Хвильового, от, і він там де-не-де, а зчитується, і ясно, що це теж провокує Потім в Харкові зараз, ну, така плеяда, вже можна сказати, прекрасних резидентів, які приїжджають досліджувати саме 20-ті роки, роблять якісь івенти.
Да. Угу. Саме 20-ті наші, да.
І ясно, що місто занурене, ну, далеко ходити не будемо, Монхарт ТД-20, які да, 3 дні мали прем'єру.
Да.
От, тому я розумію, чому це відбувається з харківським читачем.
Ну, але Домонтович, він не харківець був, але, до речі, щодо біографії, його белетризовані біографії просто любов.
Так. Угу.
Це окремо моє кохання. Я взагалі обожнюю Домонтовича.
Так.
І його, до речі, ну, про Куліша, наприклад, «Помочить божество», це ж взагалі просто захват.
Угу.
До речі, щодо Жадана, його книжки розпродались в перший день, у нас вже дозамовляли, це вже не перші навіть книжки. І так само купляють Домонтовича, я хочу зазначити.
О, прекрасно. Ідуть, як кажуть, ноздря в ноздрю. <laughs>
Правда.
Так, окей. І що ще у тебе з того, що добре читається влітку в спеку?
Ну, розумієш, саме мені це трохи те, що відрізняється, да, але я ж підготувалася, бачите, да, я готувалася.
Статистика. <laughs> Ага. Є статистика, є сувора статистика, суворі статистичні дані, які ми маємо.
Да, ну і направду я маю зазначити, що, наприклад, ну, на першу книжку, яка продається найбільше у нас зараз, вплинула дуже екранізація. Направду, це дві книжки, це Бріджертони, звісно, бо їх, да, це ж екранізація, це книжки.
Угу. І поки якщо кохаєш, чи ні?
Да.
Вгадала. А мені, до речі, вона не сподобалась книжка.
Слухай, ну, давай чесно, вона примітивна.
Книжка не зайшла мені. <laughs> Ну, дуже примітивна.
Я перепрошую всіх фанатів Колін Гувер.
Я десь, ну, на середині почала позіхати і думаю, та ладно, все.
Ми просто плануємо подію за цією книжкою. Я була вимушена її прочитати, потім я була вимушена передивитись це кіно.
Угу.
І я сказала, що ну, за це я просто маю отримати якийсь бонус в сенсі проводити клуб за тією книжкою, що я хочу. І тому наступну ми обговорюватиме довіру.
Ага, добре.
Але ну, це дуже дивне читання, це романтизація аб'юзу, на мій погляд. Ну, і тут, ну, набагато...
Абсолютно. Мені ще через це було важко <laughs> читати, продиратись.
А ще в анотації там про це нічого немає. Навіть в оригінальній анотації нічого немає.
Угу.
І вона була дуже дивна, і кіно дуже дивно. І, ну, я взагалі не люблю такий жанр.
Вона ще так романтично видана, типу, ти думаєш, боже, там?
Але вона примітивно написана.
Да.
Там навіть немає, ну, типу, за що схопитися. Вона дуже проста. Я розумію, що це саме цільова аудиторія, яка буде читати такий текст. Я розумію, хто це, я розумію, кому ми це продаємо.
Угу.
Це ні в якому разі не знецінення чиїхось літературних смаків. Просто є люди, які це читають, є люди, які це не читають. Так само, як з умовною довірою хтось, я вже чула, сказав, що це дуже нудне читання.
Це щось як про щоденники Бріджит Джонс. Десь таке.
Ну, можливо, да.
Тому що виходить хороший достатньо фільм, виходить в результаті, а читати це не сильно цікаво.
Ну, в мене також є багато питань. Але в мене завжди багато питань до всього, тому я дуже критична.
Але мені щиро сподобалась Блейк Лавлі. Ну, але вона супер класна, да.
Угу.
Тут вона, мені здається, витягнула майже все кіно, бо вона дуже харизматична, вона дуже класна, мені сподобалось. Але мені не сподобалось, що, типу, я розумію, що там це романтизація, бо головний герой — це Райл, і продюсер, він одний той самий, він не хотів, щоб його, ну, це моя думка, знову ж таки, що він не хотів, щоб його асоціювали з домашнім аб'юзом.
Угу.
Тому він такий трохи зробив. Але аб'юзер ніколи не скаже: так, ти маєш піти від мене заради ти. Ніколи цього не станеться в жодному разі. Ти залишишся без друзів, без сім'ї, без нічого. І просто ніколи тебе не відпустить, аж, ну, типу, поки не станеться щось погане.
Так, ну давай ще до статистики.
Але давай я про те, да, хочу до статистики повернутися. В нас є чудова збірка «Змієві вали», яка дуже круто продається, бо це збірка фантастики.
Угу. Так. Так.
І да, там укладач Володимир Аренєв.
Свіженька, я на неї наклала ока вже. <laughs>
Я знаю людину, яка може тобі подарувати.
Оу, окей. <laughs>
Тож там суперкрута збірка, бо там фантастика українська, яка за 3 століття собрана.
Угу.
І там це дуже круто, бо коли кажуть, в Україні такого не було. Я просто підіймаю брови і така, я вам зараз покажу.
Ха-ха. Я зараз вам покажу.
Я вам зараз покажу.
Та, дістає кнута.
<laughs> Звідки готувалася.
<laughs>
Дістає кнута, то на книжкових клубах. Я <laughs> весь інший час його ховаю.
Слухай, так.
І ще в нас, ну, одна з найтаких крутезних книжок – це Людмила Довгановська «Залізний генерал. Уроки людяності». Ну, але це про Залужного, тому ми розуміємо, чому вона...
Так. Так. Ну, там швидше продається портрет на обкладинці, правда?
Да, це правда. Ну, я думаю, що не авторка, хоча авторка-радниця була, вона розповідає про і перші дні вторгнення, і як взагалі формувалась персоналія.
Ну,
І
бачиш, це перегукується з тим, про що я казала, що біографії якісь це легко заходять і легко читається.
це правда. Ну, але це і постать цікава, та, нам всім.
Ну, постать, безумовно, цікава, тут ми не можемо заперечувати.
Тому, та, тобто, да, якби це була моя біографія, навряд чи за нею стояли б черги. Але Залужний, так, це ж персона, на яку багато хто рівняється, яка є прикладом в багатьох питаннях.
Угу.
Тому так, ця книжка прям дуже круто, але є ще одна книжка і ще один езотеричний погляд, я навіть скажу, бо в нас вже ще є книжки Таро, «Зелене чаклунство», там Таро від першої особи, якщо не помиляюся, Аліна Шубська, це «Зелене чаклунство», не пам'ятаю авторку, але Пейдж Вінтербек, мабуть, якось так.
Так. Ага. Так. Угу. Угу.
Але я до того, що в нас ще вийшли карти Таро, ну прям карти.
Так.
І ось це просто черга майже така, як за Залужним.
Угу.
Майже. Не така, але <laughs> майже. Я до того, що люди, ну я не знаю, як...
А ми говорили про це з психологами, що люди якраз, да, зараз вони більш відкриті до різноманітних експериментів з одного боку, а з другого боку, ну, це знімає відповідальність, типу, з тебе трішечки, коли ти займаєшся такими всякими штуками.
Це цікава думка, бо я завжди думала, що...
І якимось чином полегшує життя.
Мені завжди здавалося, що це про те, що я не знаю, що буде далі, ні в кого немає відповіді на це, але от карти мені сказали, що, я не знаю, там принц на коні буде за, типу, ти маєш чекати. І в тебе з'являється якийсь ресурс на те, щоб чекати, хоча в тебе цього ресурсу не було.
Ну, це підманює, бачиш, це таке, це оманлива така доріжка.
Да, але ти себе підтримуєш тим, що, типу, карти сказали, пам'ятаєш, ось цей дуже популярний тік-ток, бо ми всім офісом реготали, але, ну, він справдився, коли жінка дуже агресивно так тасує карти, і потім так, візьмуть липці чи не візьмуть, і потім така, ні, не візьмуть, бачите, наші зверху. Ну, і липці ж не взяли. І ми з того,
Угу. Спочатку сміялися, а потім поклали до серденька.
ми дуже довго сміялися, а потім такі, так, карти Таро в нас вийшли, хто робитиме розклад? І я одразу схопила колоду, давайте я, бо я обожнюю тасувати карти. Я не вмію, ну, я грати вмію, направду, лише в дурака, але я тасую карти, я розповідаю дівчатам, що буде, як воно.
Угу.
Але ж я їх знаю, я знаю їх очікування, я знаю, чого їм хочеться, я знаю їх проєкти, ми ж працюємо разом, я знаю, що в них відбувається у їх житті.
Угу. Ну так.
Тому я, о Боже, дивись, це точно буде отак, отак, отак.
Отак і працюють професійні.
Але ж, ну, вони ж не знають, що там у мене на душі, так як я знаю, що на душі у дівчат. Тому, да.
Так, окей, добре. А що ще говорить статистика? Статистика говорила попередньо про
Про чуттєві романи.
чуттєві романи, друзі, то про секс. Це просто Ганна у нас дуже чемна, але, ну, будемо відверті, чуттєві романи то про секс, і вони користуються чомусь в спеку скаженою популярністю.
Ну, я хочу зазначити, що не лише в спеку. Вони весь рік користуються шаленою популярністю.
<laughs> Питання знято.
Ну, тобто,
Питання знято. Весь рік, все нормально, друзі. В спеку немає підвищення, все ок.
це навіть не про те, що воно спекотно і тобі спекотно, і ти вирівнюєш температуру.
Ага.
Ні. Це про якраз те, що люди дуже занурюються в чужі почуття, коли їм не вистачає власних, коли їм взагалі цікаво.
Угу.
Але я трохи дивуюсь. У мене є друзі, які читають лише, ну, тобто вони свідомо читають лише таку літературу. І це окей.
Угу.
У мене там панк 57, гудзики і мережево, знущання над моєю психікою, бо вони мені переповідають це.
Ага.
І це дуже важко сприйняти, бо чуттєві сцени, <laughs> Вони там, направду, головні. Там немає сюжету, фабули, там немає якоїсь драми чи конфлікту. Ну, або вона є...
Головне, аби сталася чуттєва сцена.
Це правда, да. І заради цих...
Якщо вона сталася, значить роман вдався.
Чуттєва сцена на 42 сторінки чуттєва сцена – це не моя література.
Господа.
Я, знову ж таки, ну, мені всі кажуть, що це зверхність.
Це яке терпіння треба мати.
Всі мені кажуть, що це моя зверхність. Можливо, але я наголошую, що це не зверхність. Просто ми не можемо прочитати всіх книжок. І це моя прям позиція.
Однозначно.
І я обираю ті книжки, які я читатиму. Ну, типу, я обираю там умовно Пулітцерівську <laughs> переможця.
Так, Букерівську премію.
Так, у нас 7 місяців цього Малді виходять, це вже Букер, і я дуже чекаю на цю книжку.
Угу. Угу.
Вона там взагалі якась неймовірна. Ну, у мене є, направду, доступ до PDF-ки, я ж працюю в видавництві. Я почала, але думаю, ні-ні-ні, я почитаю в папері. Оце я буду читати, і я буду витрачати на це час вночі, я не буду спати, але читати чуттєву прозу, коли я можу почитати Пулітцера чи Букера, я не буду.
Угу.
І це просто моя позиція. Це не тому, що вона погана, вона також дає можливість людям щось відчути, якщо в них немає цього в житті, якщо в них немає якоїсь адреналіну, бо там дівчину вкрали, о Боже, вона там на кораблі з піратами, один пірат, інший пірат, потім її перепродали. Ну, і щось таке відбувається, але да, і воно ж таке кипить пристрасть.
Страшно.
Я не можу, мені це... Я закочу брови і така, боже, що я читаю? Ну, я намагалась, правда, але потім просто вирішила, що книжки, які я обиратиму, ну, наприклад, з того, що мені прям дуже зайшло, Альфгайм, це не буде читати пересічна людина.
Угу.
Ну, я перепрошую. <laughs> Це вже було зверхньо. Ну, тобто, це не література для, умовно, всіх, бо там дуже багато, по-перше, сюжет дуже крутий. 1328 рік, інопланетяни, якась там тарілка їх в німецькому селищі приземляється, і вони не можуть відправитись додому.
Так, ми маємо випустити новини.
<laughs> Це просто про літературу, це не про чуттєву прозу.
Коротше, друзі, що ми можемо вам сказати? Що спека впливає на читання, але в хорошому плані, бо відкриваються якісь інші портали читання, я не знаю.
Ну, люди читають.
Ну, принаймні в мене. Я сподіваюся, що наша головна задача була насправді наснажити вас читати.
Читайте.
Читайте далі. От, ну, а зараз придеться вам слухати новини. Новини, я сподіваюся, хороші. От, слухайте українське, читайте українське і, будь ласка, слухайте радіо «Накипіло», тут вам поганого не порадять. Бувайте!